Привіт.
Лише це і все?
А, так, будь ласка.
Окей, це у нас буде двісті тридцять три долари. О, ви б не хотіли спробувати новий сервіс післяплата?
Що значить післяплата?
Це означає, що ви можете взяти цю клавіатуру зараз, а заплатити потім.
Ем... Так, чом би й ні?
Чудово, тоді це ваше, насолоджуйтесь.
Вам потрібні мої дані?
Що?
Чи мені скачати застосунок, чи...
Ні-ні, все в порядку, все готово.
А, у вас вже є мій номер.
Ні-ні, це все буде після, післяплата.
А, ха. Ну тоді я пішов.
Чудово, насолоджуйтесь.
Так, побачимось.
Бувайте.
Хе-хе. Побачимось. Бувайте. Неймовірно. Роуене, цей покупець заплатив?
Е, ще ні.
В сенсі?
А, він скористався нашим новим сервісом післяплата, тож він заплатить пізніше.
Це як це?
Це він бере товар зараз, а оплачує його потім.
Роуене, але ж ти не взяв жодних його даних.
Так, це все на потім.
Роуене, що?
О боже, Алане, оплата буде пізніше, тому і післяплата.
Але, Роуене, як він заплатить?
Грошима, Алане, боже, тепер розумію, чому у тебе невелика ставка.
Роуене, як, на твою думку, працює післяплата?
О боже, невже я маю розжовувати все для твого маленького мозку?
Так, будь ласка.
Добре, Алане. Покупець заходить, поки що зрозуміло?
Так.
Заходить і бере свій товар.
Угу.
Потім підходить на касу.
Так.
Я складаю товар у пакет, а сплачує він пізніше, використовуючи післяплату.
Так. Як?
Що?
Як? Як він сплачує? Яким чином, Роуене? Хто змусить його заплатити? В який момент наступає ця післяплата?
Він... Він, ну, розбереться.
Що?
Ну він, ну він то типу...
Роуене, це не відповідь.
А це...
Роуене, ні.
Ні, я щойно усвідомив, при... притримай думку.
Роуене, маємо обговорити це.
Треба...
Не треба, маємо вирішити питання.
Ні, мені справді треба.
Ах.
Вони... Так, так, так. Ем, це було... Так, так, це було... А, так, ні.
Добре, я стрімлю на Твічі, там лише я і більше нікого. Twitch T V слеш...
Це Twitch T V слеш Роуен.
Це Twitch T V. Тільки я, тільки я, я.
Насправді, здебільшого я взагалі-то. В основному я.